Друзі, вітаю! Хапай авто на зв'язку. Якщо ви в пошуку економного та надійного хетчбека, вам до нас в продаж залітає Renault Megane 2013 року випуску. Автомобіль оснащено 1,6 літровим дизельним двигуном на передньому приводі на механічній коробці перемикання передач. Саме те, що потрібно для надійності. Давайте перейдемо до комплектації. Комплектація у нас дуже цікава. Bose. В нього входить лінзована оптика, такі красиві легкосплавні диски 17-го радіусу, на які одягнута гума Michelin Pilot Sport, практично нова і по роках також свіжа. Повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, відповідно електропривід дзеркал, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет склопідіймачів, шкіряне мультикермо. Салон виконаний з комбінації шкіри та тканини, дуже приємної, до речі, тканини. Також є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультимедія з навігацією, підтримка підключення телефону по Bluetooth, Start/Stop система. І, відповідно, механіка в нас шестиступка. Акустична система Bose, нагадування на дверях, нагадування на порогах, по задньому ряду. Все в дуже збереженому стані, пластик весь цілий, тканина і шкіра просто в бездоганному стані, без пошкоджень. Також про Bose нам нагадує велика кількість динаміків і в дверних картах заднього ряду. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Дуже гарно виглядає ця лакована вставка з дерева, і вона, до речі, в дуже збереженому стані, взагалі без царапин. Пізніше трішки покажу. Хоч це в нас і хетчбек, місця в багажнику більш ніж достатньо. Три валізи вміщаються без проблем. Також є поличка в багажнику. Автомобіль у нас йде з парктрониками. З цієї сторони у нас також все ціленьке. І з сторони пасажира також все ціле. От вставка з лакованого дерева взагалі без подряпин. І шкіра на дверних картах також не обвисша, не подерта. Це в дуже доброму стані. По кузову є дрібні нюанси в вигляді от невеличкої вм'ятини на правій дверці. Це витягується, навіть фарбувати не потрібно буде. Сколи на капоті і невеличка притертість на передньому бампері. В принципі, все легко виправляється. Головне, щоб нового власника був час та бажання на це. Ну і трішечки зазор заднього бампера не співпадає.
А решта все ціле, по пофарбованих елементах лише переднє ліве крило пофарбовано добре, слой тонкий, не відрізняється від інших елементів. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож хапай авто на Хапай Авто.